Ти готовий? <laughs> Давай!
Давай, давай, давай.
А як знімати тако? О, коротше, покажи людям, як я все Ага, всім привіт, мене звати Іван, мені 19 років нинько.
Ти спочатку поздоровайся.
Коротше, покажи людям, як я орендував, блядь, то все, ні одної людини нема, блядь. Все то я орендував, все для нього, все для нього.
Все в оренду, все в оренду. Все для мене.
Ти не казав потім, що знаєш, я, блядь, жид чи що.
А чого там грязно? Ти що, не вмієш помить?
Що грязно?
Ну все помить, чо, тупо.
Що грязно?
Чо тут не еліта?
Що грязно? Це мрамор, яке грязно.
А, реально?
Дивись нормально, ну.
Ой-ой-ой. І це повністю все наше, да?
Конечно.
А це твої машини?
Конечно, блядь.
Подарили на день народження? Ой, сильно. А це що?
А, я думав, то пиво, то не пиво.
А ти вже, ти що, пиво п'єш?
Я?
<laughs>
Та ні, то безалкогольне.
А, поняв, поняв. Це, коротше,
Це теж все мої байки.
друзі, включимося чуть пізніше.
Да.
Опана. І в нас ігра.
Переможний я.
Непереможний Іван.
От тут зараз я на камеру, зараз він тут здує, давай.
Конечно.
Давай.
Спочатку чи як?
Так.
Ні, давай.
Які там 0-0?
1-0.
А, я виграю 1-0.
Я виграю.
Як ти?
Тож, Ванька, я ж вигравав.
<laughs>
1-1. Твої подачі.
Блядь, та що я не попасти?
13-12. Ой-ой-ой, Іван біцепс. О, сюди.
Хто за мене це не боліє?
Сука, як же?
Чиї подачі твої?
Так, хто вболіє, ставимо всі огоньочки в
Чиї була подача?
Я не знаю, хто тільки що подавав.
коментарях, давайте. Твої подачі.
Йо.
<laughs> 13-13, да?
Да. Ай, ну не йде та сопля.
14-13. Іван програє.
А десь як він в кресло, поки я обернувся. Так само, як...
Перемога!
Що? Так як і тоді, ми ж це не рахуємо.
Перемога! Ні, то ти на столом взяв.
Ні,
Все, ти програв.
Ти програв, Ванька.
я взяв це тут.
Ти програв.
Відео включив.
Видиш?
Запам'ятайте, це було останнє перемоги наді мною.
Ні, ні, ні.
<laughs>
5-3. Ти програєш, що ти показуєш тут?
Я знаю.
Дивись.
Дякую за гру.
Що?
Подивитись, я не програю.
Да.
Все, це неможливо.
І знову Іван програв. І Іван, твої слова.
Сука.
Що йдемо ще скупнемося ще разок. Пішли.
<laughs> Іван.
Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки. Сьогоднішній влог посвящається Івану.
На. Ай, кумар, блядь.
<laughs> У нього день народження. Всі переходи на його телеграм-канал і Ютуб.
Мене нема.
На що ти таке говориш? Вже є. Коли відео буде викладене, у нього буде телеграм-канал з кружочком.
На.
Ссылочка знизу під відео. Мій теж, ну не забувайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки і переходьте в і мій телеграм-канал. Дякую всім.
Нема дощу.
Все, а ми далі їмо і п'ємо. Да?
Це ж те, що треба.
Угу.
Давай, просто наведи. Давай, давай.
Давай тако.
Висуньтеся разом.
День народження вдалося.
Давай, отжимайся, давай, давай. Відос. Вот, давай, давай.
Давай 10 раз. О, вона.
Да?
Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Сюди. І ще тако з хлопком остань. Оце синхронно було.
Мене стікає, все.
Ну ти, Руслан! Ну ти!
Може басейн?
Давай.
На кулаках?
Тому, давай.
На кулаках.
Давай.
Да. Ні, ну на тако давай перш.
<laughs>
Ні, давай на тако.
Давай.
Та ні, да я вмію.
Да.
Що ти зробила?
Давай.
Це дощ.
Раз.
А.
Нижче. Два.
Так він теж каже, постійно.
Давай.
Іван.
Дивись, як йде.
Ну а ти що думав?
Неправильно пузо черкає.
Іде? Ну? Давай, і з хлопком. Да.
Ага.
Молодець.
Ага. Що ти думаєш?
Ну а ти що думав, молодіж?
А?
Молодець, ну.
Бокс тепер. <laughs> Страшно?
Ну, він мене наб'є. Куда? Що, збираємось?
Ми вже прийшли до Івана додому. Він мені дає свої труси.
На. Та я хоч порву, щоб жалко не було, блядь. На, йди там в туалет.
О, вещи. Я тут <laughs> Що?
Тут? Та тут сусід дивиться, блядь. В туалет зайди, тут туалет є. Ходи сюди, я тобі навіть йди.
Реально? Іван сказав быстрый стрім.
Да, твой рак, дай сюди телефон. Сідай. Ти готовий? <laughs> Давай!
Давай, давай, давай.
А як знімати тако? А много хочеш?
А куди?
Давай в руку. На.
В руку? Ну це буде дуже больно. А як треба напружувати руку чи ні?
Ногу больніше. Нічого. Ти готовий?
Не страшно.
<laughs>
Там нормальна картинка?
Да.
Ну я ще ж мокрий, воно ж зараз по всьому тілу як дасть.
Давай, та ти здохнеш, скоріше всього.
Давай. Ти що, гониш?
Реально, воно реакцію пускає піздець. Я чуть-чуть тако, не бійся, на.
Не в локті, а от сюди давай.
Не готовий?
Да.
Готовий?
Давай.
Ти готовий?
Давай.
Точно?
Да. О!
<laughs>
Давай, давай ногу, стой, давай ногу. Давай ногу, да, давай ногу.
Да. Єбла.
Давай ще мені нравится, давай.
Ти да? Ти що, дурак?
Право, право, право. Давай.
Ти хоч було видно, блядь.
Да воно дуже легенько б'є.
Да?
Да, воно дуже легенько б'є.
А ну руку ще раз.
Ну давай. Ну легенько б'є, воно типа не шарахає прям жорстко, ну.
Іди в пизду, я боюсь цієї хуйні.
Куда? Куда? Та це воно не б'є больно, куда нажимать?
Але тако чуть-чуть, поняв?
Куда?
Ти що, дурак?
А, нажимать.
Але чуть-чуть, поняв, не сильно, на. Ой, блядь, ти все в пизду.
Та воно не сильно. Дай, та воно не сильно.
Та все, все болить.
Воно не сильно, дивись, дивись.
Все, давай, давай. Давай. Ой, блядь. Все, а давай тепер ножиком. Ай, дай ножик дістану.
Який ножик?
Все, давай, на. Десь в яйця не ударь, долбоёб. Та все, йди на.
Воно не сильно б'є.
Йому все одно.
Воно не сильно. Happy birthday to you.
Загадай бажання, загадай бажання. А це вже воно збулося тобі. Думай, що згадуєш. Все, поцілуй, як то має бути.